Тринадцята в Україні, ви дивитеся новини. Керівництво оборонного заводу викрили на розкраданні на закупівлі броні для танків ЗСУ Воно привласнило 102 мільйони гривень. Як повідомили в СБУ, злочинна схема діяла на Запоріжжі та Дніпропетровщині. В організації оборудки підозрюють комерційного директора держпідприємства, його екс-очільника та власника компанії підрядника. Бронетехніка мала якомога швидше вирушити на фронт. Тодішній очільник підприємства скористався моментом і придбав комплектувальні за з завищеною ціною порівняно з ринковою. Різницю ділки вивели в тінь через мережу підконтрольних фірм. Трьом організаторам злочину повідомлено про підозру за кількома статтями. Колишній очільник оборонного заводу під вартою у межах іншого розслідування йдеться про Виробництво бракованих мінометних снарядів. Запобіжний захід іншим підозрюваним ще не обрали. Передавали координати енергетичних об'єктів Київщини ворогу. Служба безпеки затримала двох агентів російської воєнної розвідки, які готували повітряні удари по тепло та гідроелектростанціях регіону. Зловмисники обходили місцевість, фіксували координати енергоспоруд, з'ясовували їхній технічний стан після обстрілів. Як встановили розслідування, завдання ворога виконували двоє безробітних з Одеської та Хмельницької областей. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Обидва фігуранти віком 19 і 21 років потрапили до уваги російського ГРУ, коли шукали легких грошей на телеграм-каналах восени цього року. Після дистанційного вербування воєнна розвідка РФ відрядила агентів до Києва та прилеглих районів міста для коригування нової серії ракетно-дронових ударів. Кіберфахівці СБУ затримали агентів на гарячому у Києві. На Покровському напрямку сили оборони зупинили 49 ворожих штурмів. Це найактивніший відтинок фронту. За словами головкома Олександра Сирського, триває оборона Покровська. Наші війська контролюють на півночі міста майже 13 квадратних кілометрів. Вороги далі використовує тактику тиску малими піхотними групами, і вони численні. Про це у нашому ефірі розповів заступник командира 4-го батальйону Сила свободи 4-ї бригади Рубіж Нацгвардії України Володимир Назаренко. Російська армія використовує і броньовану техніку. Зараз це стало можливим з огляду на погоду, тумани та дощі. З настанням другої половини осені, початку зими, ворог пересідає на бронетехніку так чи інакше з певною періодичністю, тобто не замість дрібних піхотних штурмів, а в доповнення до дрібних піхотних штурмів і намагається використовувати техніку. Техніка вже не така, як ми звикли там бачити з 22-го року. Це танкові колони чи броньовані колони. Зараз техніка це фактично мало впізнавані якісь коробки, обшиті щитами, решітками, не тільки обшиті вже є фотки, такі знаєте. Танки, є тобто вже з штерями, з проволоками, яка фактично виступає з самих обшитих каркасів, і таким чином, по декілька броньованих одиниць з десантом, або всередині, або зовні ворог намагається під прикриттям там, поганої польотної мови видимості пробувати просуватися. П'ятьох людей поранили росіяни на Донеччині. За даними обласної поліції, ворог завдав по лінії фронту та житловому сектору майже дві тисячі ударів. Кабами, ФПВ-дронами, артилерією обстрілював Костянтинівку. Там зруйновано п'ятиповерховий будинок, пошкоджено автівку. ФПВ-дронами окупанти прицільно били по лиману, Руганському, Слов'янську та Дружківці. Понівечений приватний будинок та автомобілі. Уночі війська РФ із застосуванням БПЛА обстріляли знаменку пошкодженого приватного селю. На Полтавщині вогнеборці загасили пожежі після нічної російської атаки. Як повідомили в ДСНС, ворог цілив по об'єктах енергетики у Кременчуцькому районі. Щоб ліквідувати займання, залучали пожежний потяг Укрзалізниці, майже 190 рятувальників та 59 одиниць техніки. ДСНС нагадаю за повідомленням командування повітряних сил цієї ночі війська РФ запустили три балістичні ракети та 151 безпілотник. Саме Кременчук був основною ціллю ворога. У Херсоні в корабельному районі через обстріл поранено чоловіка. Ще одну жінку доправили в лікарню з травмами, яких вона зазнала внаслідок ворожої атаки. Напередодні про це сповістили в міській адміністрації в області за попередню добу. Одна людина загинула. Ще восьмеро поранені. Як повідомили в Ова. Росіяни обстріляли майже 30 населених пунктів. Били дронами з важкої авіації артилерії. Пошкоджено багатоповерхівку та п'ять приватних будинків. Також понівечено супермаркет, господарчу споруду, газогони та приватні авто. У сумах після ворожої атаки загорілася двоповерхова нежитлова будівля. Як повідомляє ДСНС, рятувальники оперативно приборкали вогонь та обстежили територію. За добу, за даними ОВА, загинув один мирний житель. Крим цього, в лікарні помер чоловік, який постраждав внаслідок удару ворожого безпілотника по вантажівці. Ще 17 жовтня. Загалом росіяни обстріляли 12 територіальних громад області, найбільше Сумський та Шосткінський райони. Накривали вогнем з артилерії, мінометів, цілили різними дронами, кабами, пошкоджені нежитлові приміщення та легковик. Росіяни ударним дроном атакували лісогосподарське підприємство в Ніжинському районі Чернігівщини. Як сповістили вова, внаслідок обстрілу поранено 65-річного охоронця. У стані середньої тяжкості його ушпиталили. Зруйновано адмінбудівлю, спалахнула пожежа. Загалом за минулу добу Чернігівська область пережила 30 обстрілів. На Харківщині поблизу села Верхній Салтів загинув чоловік. В його машину влучив в півідрон. Про таке розповіли в обласній поліції. І ще двоє людей звернулися по медичну допомогу після ворожих обстрілів Куп'янського району напередодні. Загалом за минулу добу росіяни атакували населені пункти чотирьох районів. Через обстріли селище печеніги, пошкоджені нежитлові будівлі. На селище Ков'яги, Богодухівського району, окупанти скинули авіаційну бомбу. Там зруйноване цивільне підприємство. У Куп'янському районі побиті житлові будинки, станція техобслуговування, господарчі споруди. У Запорізькій області поранено двох людей, як сповістили в ова літній чоловік і жінка, травмовані через ворожі атаки на Пологівський район. Загалом за добу окупанти завдали 470 ударів по 17 населених пунктах регіону, тричі з авіації по гуляйполю і Тернуватому. Також російська армія атакувала майже трьома сотнями безпілотників. Зафіксовані п'ять обстрілів з РСЗВ та понад 170 артилерійських ударів. Надійшло 36 повідомлень про пошкодження житла та об'єктів інфраструктури. Три райони Дніпропетровщини постраждали від російських обстрілів від вечора. За даними ОВА, по Нікопольському району окупанти били з артилерії та ФПВ-дронами. Дісталося Нікополю, Покровські, Червоногригорівський, Марганецькій та Мирівській громадам. Пошкоджені чотири приватні будинки, кілька господарських споруд, два газогони, мікроавтобус. Потерпав від безпілотників і Криворізький район. У Синельниківському виникла пожежа на території фермерського господарства. Вогонь знищив також три легковики. Ще вісім потрощені. У лікарні померла 41-річна жінка, яка постраждала внаслідок ворожого обстрілу межиріцької громади 8 грудня. У неї було 90% опіків тіла. Медики боролися за її життя кілька днів, проте врятувати не змогли. Двоє загиблих і ще семеро поранені. На Дніпропетровщині сталося ДТП зі шкільним автобусом. Як повідомляє обласна поліція, серед потерпілих одна дитина. Усіх ушпиталили. Причини автопригоди ще з'ясовують. На тепер відомо, що шкільний транспорт зіткнувся з мікроавтобусом. У Дніпрі вручили ключі від соціального житла переселенцям. У місті реалізують проєкт Я Маріуполь Житло. За ним приміщення, переважно гуртожитки перетворюють на сучасне комфортне помешкання. Наступного року обіцяють створити цілий квартал для маріупольців. Докладніше про це в сюжеті Олени Мендалюк: шафи всі. Це комодик такий, два ліжка з шухлядами. Вони відкриваються, речі можна складати. Це зручно, коли такі тумбочки, диван розкладний, як тахта. А ще окремі шафи для одягу та власна ванна кімната на ось такий особистий простір. Пані Вікторія чекали більше як три роки. Вона переселенка з Маріуполя. Спочатку, коли йшли на Дніпро, казали, на моречко підемо там, де Ну, в Дніпрі, дуже гарно, що є Дніпро ріка. тому що ми сідаємо там з маріупольцями, з друзями, і це наша така затишок, такий пам'ять наша. У жінки велика родина, аж дев'ятеро осіб, але війна розділила їх на два міста Дніпро та Одесу. У цій смарт-квартирі мешкатимуть Вікторія з чоловіком, її донька та свекруха. Коли ми в блокаді жили див'ятьох са собака і кішка, знаєте, людина, коли може спілкуватися і так розуміти один одного, то… Немаленьке це місто, немаленьке зрозумієте? Це от, поняття зовсім помінялося після того як що ми прийшли. Ми так. Потрібно думати це за оренду те, що щось що, що у нас уже щось є. Мати власний куточок для тих, хто втратив усе надважливо. Зізнаються, Маріупольці понад 20 сімей отримали ключі від соціального житла. Його облаштували у гуртожитку одного з вишів Дніпра. Усього в приміщенні житимуть майже 200 родин. А це 600 людей, які матимуть дах над головою. Є наступні зони загального користування. Це покладено в нашу концепцію, і це є філософією цієї будівлі. Філософією п'яти цих блоків в кожному блокі є по п'ять пралін, по п'ять кухонь. Новий сімейний куточок оглядає і пані Ольга. У соціальній квартирі буде сином та невісткою. Пенсіонерка розповідає, повертатися у рідний Маріуполь вже немає куди. Квартира була. Квартира нету, там даже дома того нету уже. Знесли? Да. Програма Маріупольської міськради Я Маріуполь житло стартувала в Україні як пілотний проєкт під час її реалізації. Будівлі з державного фонду перетворюють на комфортні помешкання. На сьогодні лише у Дніпрі введено в експлуатацію вже чотири такі об'єкти для 455 родин з переселенців. Одночасно тривають ремонтні роботи у Чернівцях, Кропивницькому та Запоріжжі. А вже наступного року в Україні з'являться цілі квартали Маріуполя. Ми маємо 10 гектарів землі. Ми підготувалися технічно для того, щоб розбудувати перший маріупольський квартал в Україні як соціально доступне житло. Тисячу квартир нових оснащених з'являться на мапі України. Ми починаємо цей важливий рух у 26-му році. Тисячу квартир в Білої церкві, тисячу квартир у Львові і тисячу квартир у Дніпрі. Це надважлива історія, яку важливо сьогодні підтримує президент України Володимир Зеленський. Він розуміє що сьогодні, який обсяг. Відповідальності сьогодні лежить на рівні державному 4,6 мільйони переселенців, які потребують таких рішень. Лише на Дніпропетровщині майже 500 тисяч ВПО з них майже 100 тисяч дітей, і сьогодні те, що Маріупольці отримали тут квартири в соціальному житлі. А це той приклад лідерства, той приклад роботи з міжнародними партнерами. Більше п'ять тисяч моріупольців стоять у черзі на житло. А вже прийдешнього року держава запустить пільгове кредитування для переселенців з Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба подробиться телеканал інтермарафон Єдині новини. У Росії заявили про наймасованішу атаку дронів за останній час. Міноборони країни агресорки стверджує, що минулої ночі ППО збила 287 безпілотників, але традиційно замовчує, скільки з них дісталися цілий. за офіційними даними БПЛА атакували 11 регіонів. Найбільше 118 нібито збили над Брянською областю, по 40 дронів над Калузькою та Московською. а 32 буцімто прямували на Москву. На литовищах російської столиці запроваджували планки. Під атакою був і Великий Новгород. Пишуть про вибухи на заводі Акрон. Його продукція частково має подвійне призначення. Крім мінеральних добрив, її використовують для виготовлення вибухових речовин. Місцеві жителі виклали в мережу численні відео ударів та масштабної пожежі на території промзони. Зафільмували і проліт дронів. Разом із Росією та Білоруссю і Китаєм на генеральній асамблеї ООН Сполучені Штати проголосували проти української резолюції щодо подолання наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Документ про розширення міжнародної співпраці та зменшення наслідків чорнобильської катастрофи підтримали 97 держав. Проти виступили сім разом зі США, що і стало головною несподіванкою сесії. Ще 39 делегацій утрималися. Українська резолюція нагадує світу про тривалі наслідки аварії на ЧАЕС і необхідність підтримки уражених територій. Наступний випуск новин вже о чотирнадцятій. Ну а зараз слово Анні Каменєвій. Дякую, Олександра. Продовжимо за дві хвилини. Ми боремося з Україну, яка розвиває бізнес.